Ну, скотина, а? Ну, творюка, спри те, що додому я тобі так Ох, ти тяхну. Кохана, я вдома. <сум> а, у Мене гарні новини. А, а, мені замовили ще. Ще одну книжку. А, зараз пообідаю і писати, писати, писати. А ти що робиш? Книжки твої читаю. Та я не дуже голодний. Стоять. Сюди підійшов ще Ближче, ще ближче. Други далі смердеть. Ну, Женечка, розкажи мені, що це таке? Да, ось це. Да, що це? Ось це. А це. Це. Це ручка. Ручка. Я, я ей пишу. Mm -hmm. Так. Ось це. Це. Ось це хрінь. Це що таке? А, а, а кохана, правильно. Ти, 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 ти. сказала що а, це, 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 це хрінь. Так, да, Я пишу хрій. А, а, а це хрінь, Ну просто хрінь. І що ми будемо робити з цією хрінью? А я ще, ще одну хрінь. Закінчу і все. Тобі, більше не, не закінчиш? А чого все? А як ти будеш писати з переламаними руками? Пробитою головою. І в комі. Хохана! Руке! Ти що робиш? Ти що робиш? А що таке? Ідіота кусок. <гол dobrze> а що таке? Ти ще мене питаєш, що таке, так. а таке, що ти писав всі свої книжки про мене. З чого? Ти взяла? Чого? Та хоча б з нас в цих книжок. Ось, дивись. Євген Чмиль. Миколаївська відьма. Страховитло з п'ятдесят дев'ятої квартири. Секс чудовисько. Тисяча є одна ніч страху. Дружина з того світу. Фантастика, це п -п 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 про майбутнє. Про майбутнє? А це, я так розумію, про минуле. Як я одружився з бегемотом? Хока, це просто назви. щоб... ж гарно продавалося. Я тебе продав на органи, органичми. А чого ти взагалі? Сіла їх читати. Та я б взагалі ніколи цю хрінь би не читала. Та Свідка ж кожного дня мені каже, а ти читала, що він там пише? Читала, почитала. Я почитала. Свідка, Свєтка, вона завжди заздрила Тут -ту Читав -ту стерва. Так ти ж так і пишеш в своїх книжках. Дерця Миколаївська. О, Миколаївська відьма. Вона. Їла мозок чоловіка не одна. Їй завжди допомагала подруга стерва, свєтка з 53-ї квартири. <рик> Ти хоча б імена поміняв ідіота кусок. Випадкове співпадіння. Співпадіння? Не думаюч ми. Де, моя улюблена. А, зараз ага. Бегемотіха зайшла до кімнати. Одягнута вона була в старий пошарпаний халат, пухнасті рожеві капці. А на голові у неї калатали потворні бігуді різних розмірів. Нікого падло не нагадує, а? Чи ми. Віп забув купити! Стоять! Я ще не закінчила! Ти моя улюблена! А, осьо! Обличчя д'явола! Це не про тебе! Серйозно? О Боже! Як ви схожі з головною гелією! Це припадковість Я просто дам художнику те. Я тобі зараз ПЗ дам. Це моя весільна фотка. <рисвіт> а, але всередині не про тебе. Не про мене? Ні, не про тебе. Давай почитаємо, <рисвіт> де мене тут вона. Ага, Давай. Ага. <рисвіт> О, ось сьо ось осьо. <рисвіт> <рисвіт> Він пам'ятав день, коли пітьма та жах з'явились в цьому світі. І моя дата народження. Це випадковість. Випадковість те, що ти взагалі пам'ятаєш мою дату народження чми. Господи, як так можна було. Тварюка мерзотне! Ай яй. -яй, -яй, -яй. А ось це! Осе, ну, а-га-ха. Переплутала все за ти таке. Що там? Що, Що? там? Що? Чому? Чому в цій книжці? В цій книжці дракона звати так, як мою маму? Що? В книжці? Я і фоз! Анвинохист, я і фоз задом наперед буде Софія Тихонівна. <реш> добре, добре, я що я і пишу іноді про тебе. Але це не так, що тебе не влаштовує? Що? А те, що в кожній книжці головна героїня помирає. Не в кожній. Не в кожній, давай. Давай. давай, давай, беремо, в'яко. Давай. будь беремо, останню сторінку відкриваємо, а Акула підпливла до неї та потягнула на дно. Все, що від неї залишилось, це кривава пляма на воді. Така сама пляма, як на тій скатертині, за яку вона стільки років сварила чоловіка. Ось ця пляма, Ха? А ну де там космерть! де? Акула утягнула! Але там така бійка була, що може і акулу танула. Ну чми! Добре, тоді, та є, де я домі, ну? ага, де яся! Так, Ага! Вона лежала на землі та дригалася. Отрута діяла. Так само, як вона труїла життя свого чоловіка. А де тут смерть? Де? А діяла, а отрута діяла, як ти мене добиваєш, добиваєш, але не вбиваєш, тобто... Я Тебе сьогодні доб'ю чми. Ну, ось це. О, що там? Ти ж гоноте таке. Вона впала в дірку сільського туалету. А він стояв і дивився в гла глазок. Тобто ти стояв і дивився в глазок, поки я тонула. Я, я хотів врятувати, але голова пішла круга і запаха. Я сказала тобі, щоб ти нікому не розповідав про цей випадок. Ніхто не знає, що це про тебе. Якщо знає свята, то знають усі. Ти розумієш, що тепер всі знають, що я була в гавні. Ну, все там Ну, так трагічно! Не все так трагічно! Тобто це не трагедія, а комедія. <рив> <рив> ну, давай почитаємо! Вона здохла! <рив> <рив> а він стояв і, пос... і сміявся, він нарешті відчув себе щасливим! <рив> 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 Книга, щасливе життя! Та взагалі вона вмирає на першій сторінці. Добре, доб, ось, ось в цій книжці, а вона, головна героїня, тут споживає до старості. Монстр за гратами! До жінку, яка жила в язниці все життя. Добре, добре, ось, ось роман. Це фантастика! Про роботів взагалі немає людей. Тут головна героїня, гігантська роботеса, у якої ім'я аа 173795 І що? Це серія і номер мого паспорту чи? Ось, ось в моєму. Твоєму новому Романі г головна героїня не гине, не гине. І хто вона головна героїня? Бородатий гном? Це я? Бородатий гном? Ні, а, Ти що воно таке? Що значить бородати? Ні, воно так не видно. А, а коли ми цілуємося, ти мене дряпаєш. Я тебе зараз один раз, як тряпну, ти не встанеш! Я пишу дуже популярні романи. Ти пишеш книги скарг на свою дружину. Ну, може, я отримаю Нобелівську премію. Ось що ти отримаєш! А Нобелівську премію отримаю я, як вдова лауреата. Зрозумів? Коха, ну, знайди, книжках... Немає тут нічого хорошого. Я все прочитала, до речі. Я хотіла дізнатися. Хто така богиня? <рес> а, хто? А, хто? Богиня. Хто? Та хто вкрала серце а просто лицаря жінка. А Я чому ж йому так добре з нею? А, а ось тут ти вгадала. Бо ця богиня це ти кохана. Я? Ти. Yeah? ти. Давай подивимось опис цієї богині. Давай. Тендітна фігурка. Ти для мене дюймовочка. Довгі ноги. У порівнянні зі мною вони довгі, кохана. І курносій носик. Ти де тут бачиш курносий носик? -носи? Подивись на чу шайбу. Охано, ну як щоб ти схудла, трішечки. кілограм на п'ятдесять. Не хотів сказати п'ять Так, так, на п'ятдесят. А ти побачила, що він там курносий. Він просто заплив сховався! Ряд твій. Шми! Ану не підлизуйся до мене. Я тебе все одно зараз. При... Заходьте відкрито Відійшов! звідси. Доброго вечора. Стоять. Білі лопаної богині спадали їй на плечі, а в її парфюмах було чутно аромат гіпіскуса. Гіпіскус! <праць> так. Ти хто така? Я ваша нова сусідка, мене звати Лілія. А вас? Аніло Анвіртеп. Олена Петрівна задом наперед не догадалася. Тупенька богиня. ти чого прийшла? Позичити сіль? Не дам. У нас скоро поминки. А під час поминок нічого не можна з хати виносити. Мої щирі співчуття. А хтось помер, так? Якраз збирається. Сьогодні як не збереться. Серлийцар нам село Чмир. Чула такого? Євген Чмир? Чмир, це ви? Так. Відомий письменник. Боже мій я, я вражена, я зворушена. Я читала всі ваші романи. А знаєте, коли я читала останні, я, я себе асоціювала з богинею. Я тебе Е, Сусідка зверху чи знизу? Знизу. Потопи були. Піду наберу ванну. — ха щось. Ця потвора хоче мене вбити. Ти не будеш, отут от, от, бистро. Всі. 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 По-перше, після смерті письменника його роботи стають набагато ціннішими. По-друге, по-друге, під псевдонімом Євген Чмиль може писати будь-хто. Так що пішов вон звідси. Ти я. У тебе? Нічого не вийде. Це здається, що це так легко. Це тобі здається, що це складно, це реально легко. Я поки читала цю хрінь, я вже придумала цілу збірку книжок. Ага, ага, Хочеш знати, як буде називатися перша? Ні. «Скоростріл». <рик> Друга буде називатися десять сантиметрів нещастя. Третя одноразовий коханець. Четверта Криса з Білорусі. І п'ята випадкова смерть письменника. Хі -хі. А почнемо ми з біографії. Так, біографія письменника закреслює. Біографія Паскуди. Так, народ, дата народження 06.07.82, Дата смерті. Яке сьогодні число? Кохан, дай мені щось пояснити. А не треба нічого пояснювати, все і так зрозуміло. Зараз ти береш ці книжки, збираєш, засовуєш собі в дупу і через ці двері валиш нахер з мого життя. Я не зможу без тебе жити. давай давайте свої аліворії подержиш для цих богинь з гібіскусом. Це не алегорія, це правда. Я б без тебе жодних книжки б не написав. Ага. А чого ж ти в кожній книжці пишеш, що ти страдаєш від мене? Чого ж ти тоді живеш зі мною? Ну бо ти і є моя муза. Чому? Я не розумію, ти збочинець чи мазохіст? То у багатьох митців були музи. У, у Пікасо, Ольга. Хохлово, у-у-у-у-у, у мене у ти. – Ти хочеш сказати, що я муза чмиря. <рисвіт> ні, ні, чмиряй. А чмиря? Господи, все життя про це приєдна. Ладно, живий вже. Добре, добре. А що у нас на обід? Як завжди, те, що ти собі приготуєш. <клухи> точно, точно, забув, забув! А, до речі, сі, хотіла спитати. Що це за рукопис? А, а де ти його знайшла? У тебе під ліжком. А ти вже читав? Ще ні. Не треба, а воно там збіг там рандомним так, закрий рота. Не треба. Бере Там... Заява в поліцію про домашнє насильство. Назва нової книги Заява. Моя дружина бегемотова Олена Петрівна насилує мене все життя. Ну все чмир. Тобі жопа! اه <applause> اه